Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і сьогодні ми поговоримо про українських легіонерів і почнемо з матчів суботи о шістнадцятій нуль нуль. Дженоа проти Болоні грали. Маліновського не було, він все ще травмований, переносить досить страшну травму, відновлюється від неї, але коли його очікувати, ми не знаємо. Мені здається, або в кінці сезону, або в цьому сезоні ми його вже не побачимо. Ідемо далі. Наступний у нас матч — це Іпсвіч Евертон, де вийшов в основі Віталій Миколенко. Він повернувся до складу також після травми і зіграв, наперед скажу, що дуже добрий матч. Також наступний у нас матч, в якому зіграв українець, це у нас ем ю Брентфорд, але поговоримо про це трошки пізніше. Дженоа з Болонією зіграли два два. Дженоа зробила камбек. Пінамонті забив два голи після того, як Орсоліні і Одгард забивали за Болонью. Давайте подивимось статистику та оцінки у нас Миколенка. Іпсвіч програв Евертону нуль два, Ндіає забив і Майкл Кін забивав також. Ось статистика матчу. Евертон по ударам площину воріт виграв вісім два попереду, але по ударам загальним у нас попереду на користь ця статистика на користь Іпсвіча. Також по володінню м'ячам Іпсвіч попереду і один і сім ікс джі у Евертона, один і два ікс джі у Іпсвіча. Тут перемога, перемога за Евертоном. Забили два голи, перемогли easy. Віталій Миколенко отримав оцінку сім і шість, відіграв повний матч, три виноси м'яча, один заблокований удар, одне перехоплення і три відбори. Також три дуелі виграні з трьох внизу і одна з двох виграна верхова дуель. Також п'ятдесят вісім дотиків, тридцять вісім з сорока трьох точність пасів, це вісімдесят вісім відсотків, один точний крос, один, три довгі передачі з трьох вдалих. І на цьому все. Бачимо, що по тепловій карті він більше грав по, позаду. Не в атаці, а позаду. В атаці дуже мало проявляв себе. Мені здається, якщо подивитись статистику Ешлі Янга, він буде більше спереду. Можливо, зараз в цьому віці він вже не грає так попереду, але він більш атакувальний захисник. Але в Віталія оцінка майже одна з найкращих в команді. В принципі, в Евертона бачимо, що дуже хороші команди, окрім Кальверта Льюїна. В нього шість і чотири взагалі низько. Не знаю, чому в нього так, цей матч ми не дивились. Тільки слідкували за ним, за голами. Голи ви можете побачити з, у телеграм-каналі Йоханий Футбол, також там оцінки, статистика і оцінки українських футболістів за кордоном.
Ну і всяке таке різне інше. Я думаю, для вас воно буде цікаве, тому підписуйтесь та слідкуйте. Йдемо далі. Наступний у нас матч це ем ю Брентфорд, який завершився два один на користь ем ю, але перш, першими забили Брентфорд на сорок п'ятій плюс п'ятій хвилині. Для цієї команди звично забивати на першій хвилині, але проти ем ю їм цього зробити не вдалося. До цього вони п'ять чи чотири матчів підряд забивали на першій хвилині. Гарначо і Хойлунд забили за ем ю і тим самим принісши перемогу, сохранивши пост для Тен Хага. Його вроді би збирались звільняти після цієї поразки, якщо б вони, е, якщо б вони поступилися, але вони камбекнули і перемогли. Статистика матчу на ваших екранах. Тут більше ми бачимо по ключових показниках перевагу на користь ем ю один і чотири ікс джі проти нуль дев'яносто вісім. По володінням нічия, рівна статистика по ударам двадцять три проти восьми і по ударам площину одинадцять проти двох на користь ем ю. По сейвам голкіпера тут дев'ять сейвів у голкіпера Брентфорда, всього лише один у голкіпера Манчестер Юнайтед. Єгор Ярмолюк вийшов на двадцять дві хвилини, це десь на сімдесят восьмій хвилині він з'явився, навіть на шістдесят восьмій. Можливо, тут доданий час також приклеїли до цієї суми хвилин. двадцять два дотики, дванадцять з п'ятнадцяти точність пасів, вісімдесят відсотків, один невдалий дриблінг і три, одна з трьох виграних дуелих, дуелів внизу. Також одне перехоплення і один відбір. І п'ять втрат володіння м'ячем. Така статистика, оцінка шість і шість. Бачимо статистику в матчу ем ю та Брентфорда. Бачимо, що у Брентфорда два найкращих – це Етан Пітнок, який захисник і гол забив, і Марк Флекен – це голкіпер, який зробив дев'ять сейвів, найбільше в цьому матчі, він став гравцем поєдинку. Хоча в ем ю бачимо, що оцінки також непогані, лише в Далота і Еванса вони жовті, це тобі ж вони трошки нижче середнього рівня. Такі у нас справи. Ті, хто вийшов на заміну, особливо не допомогли, що в однієї, що в іншої команди. Йдемо далі. Наступний у нас матч це Жирона Реал Сосьєдад. Тут немає про що говорити. Сосьєдад переміг, Циганков травма, він був поза заявкою. Наступний у нас матч Брентфорд Арсенал. І тут треба відмітити, що Зінченко повернувся після травму в запас Арсенала, він був на лавці запасних, а Забарний вийшов в основі. І Борнмут переміг Арсенал з рахунком два нуль, це сенсація, можна сказати, в А П Л. Крісі забивав і Кальверт, Клюйверт.
за Брентфорд, за Борнмут, але Саліба на тридцятій хвилині за Арсенал отримав червону картку. По ікс джі один і шість у Брентф-, у Борнмута, нуль п'ятдесят вісім у Арсенала. Також по володінню м'ячем Арсенал трошки краще, п'ятдесят два на сорок вісім, але по ударам по воротам Борнмут тринадцять на шість попереду. Також чотири один у них по ударам ствір воріт. І по сейвам голкіпера вс-, один сейв у голкіпера Борнмута і два сейва у голкіпера Арсенала. Так, по оцінкам у нас Ілля Забарний отримав оцінку шість і сім, відіграв повний матч. І в нього наступні показники є. Один виніс м'яча, одне перехоплення. І все. На цьому захисни, захисні статистика в нього, на, на жаль, більше немає. Це все, що було. Також одна верхова дуель була виграна з од-, з однієї і дванадцять втрат володіння. п'ятдесят дев'ять дотиків, сорок чотири з п'ятдесяти шести точність пасів, сімдесят дев'ять відсотків і також сім довгих передач, з яких вдалих всього лиш нуль. Тобто для нього статистика знову не найкраща. І з нього, і знову в нього оцінка одна з найгірших в команді. Тут Семеньо, звісно, отримав жовту картку і шість і чотири, але із захисної лінії в Забарного завжди одна з найгірших оцінок, тому можна задуматись. Тут Вільям Саліба п'ять і чотири заробив за червону, він зіграв всього лише тридцять хвилин. Дуже невдалий матч для нього. Тож такі справи. Ті, хто виходили на заміну, у Борнмута допомогли команді, тому що вони обидва й забили голи. Райан Крісті вийшов, забив, і Джастін Клюйверт також забив. Зінченко просидів весь матч у запасі. Йдемо далі. Наступний у нас матч суботи і заключний, здається, який міг відбутись з українцем. Це у нас Сельта проти Реал Мадрида. І Реал забили першими на двадцятій хвилині, зробив це Мбаппе. Сведберг відповів, на п'ятдесят першій забив за Сельту, але Вінісіус поставив крапку, зробивши рахунок два один на користь Реала. Хоча по ікс джі Сельта реально виглядала краще і по статистиці, і як дивились матч, то було помітно, що в Сельти були небезпечні моменти, то Куртуа врятував, то вони вдарили один раз вище воріт занадто високо в хорошому моменті. І також третій був момент, коли вони вдарили зовсім повз ворота, трошки від штанги відступивши, коротше, так сказати. Але момент той був супер, там Куртуа вже не рятував. Але там чуть-чуть недалечко від штанги вони пробили. Найкращими у складі Реала були Мбаппе, Чуамені, Вінісіус. Ні, Мбаппе навіть не найкращий був. Знову в нього оцінка сім і два, сім і п'ять, не, не більше він отримує.
Я думаю, що середній показник за сезон в нього досить малуватий буде, тому що в нього були оцінки шість і п'ять, шість і шість. Лука Модрич вийшов на заміну в Реала, допоміг команді, віддав асист, заробив оцінку сім і п'ять. У Сельти такий був також Альфон Гонсалес, він вийшов досить вдало замість, замість того, хто забив гол, Сведберг, і отримав оцінку сім і нуль, тож непогано. Далі йдемо, це матч Певідем проти Бенфіки. Тут забивали Бесте, зробив дубль, але тут не грав Анатолій Трубін, тому цей матч просто пройдемо повз. Трубін відпочивав, це був у нас Кубок Португалії. В принципі, в цьому сезоні Трубіна не пускають грати в Кубку Португалії, його десь, може, приберігають чуть-чуть. Ідемо далі до матчів в неділі, тут їх дуже мало і дуже мало гравців, які взагалі виходили у нас у старті і взагалі грали. Яремчук був на лавці, він, здається, так і не вийшов. А ні, він вийшов. Олімпіакос зіграв з Левадіокосом два два. Ось така статистика на ваших екранах. Тут повна перевага на користь Олімпіакоса, але вони зіграли в нічию. І тут вони навіть камбекали, здається. А ні, вони першими забили, але потім два пропустили. Статистика Яремчука на ваших екранах. Оцінка шість і шість, одинадцять хвилин він відіграв, один удар в ствір воріт зробив, два дотики, одна невдала передача з однієї, чотири виграні, чотири дуелі верхові, програні з чотирьох, і також одна втрата володіння. На цьому його статистика завершується. Дуже мало хвилин, йому нічого не вдалося зробити толкового. Найкращим гравцем матчу став голкіпер Левадіокоса. І також Джорджіо Маріо Катріш <laughs> вийшов на зміну Левадіакоса і отримав оцінку сім і три, допоміг команді. Всі остальні ні туди, ні сюди. Коштіння у Олімпіакоса також був тим, хто допоміг трошки команді, вийшов активно в Олімпіакоса. Йдемо далі. Халл Сіті проти Сандерленда. Чекали Русина, знову він не вийшов. Сандерленд зараз йде на першому місці у чемпіоншипі, тому вони, можливо, не ризикують випускати не таких уж і перевірених гравців, як Русин, тому що я думаю, що все-таки вони трошки, можливо, не розчаровані, але, можливо, вони очікували від нього більшого. А після травми в минулому сезоні йому взагалі в цьому мало що дають грати, тому йдемо далі. Наступний у нас матч – це Ліверпуль-Челсі, два один на користь Ліверпуля. Забивав Салах на двадцять дев'ятій з пенальті і забивав Джексон на сорок восьмій, зрівнявши рахунок, але потім Філ Джонс, чи як його звати, не пам'ятаю, забив на п'ятдесят першій хвилині, зробивши рахунок фінальним два один. Скандали були, тут два пенальті могли ставити, але поставили лише в ворота Челсі.
Там скандали всякі ці в А П Л знову продовжуються з суддями. один і шість ікс джі у Ліверпуля, нуль вісімдесят вісім у Челсі. По володінню м'ячем кращими були Челсі і по ударам також Челсі дванадцять вісім перевага. Але по ударам з воріт п'ять проти двох, це у нас перевага на користь Ліверпуля. Оцінки та статистика на ваших екранах вже була, оцінки ось вони. Тут у нас Мудрик не вийшов ні на заміну, ні в основі. Він взагалі не потрапив до заявки на матч А П Л. Ми знаємо, що його в цьому сезоні очікує участь тільки в Єврокубках, скоріш всього. Ну, можливо, ще в Кубках Англії так і так далі. В А П Л щось його поки що не хочуть випускати. Хоча його випустили на зміну проти Ноттінгема, здається, вони грали. І він там зробив досить вдалі дії, досить вдалий матч провів. Не знаю, чому його не випустили тут. Можливо, подивились матчі збірних, хоча він там гол забив. Дарвін Нуньєс вийшов на заміну у Ліверпуля, додав до гри. І Бадіашиль вийшов у Челсі, також додав до гри. Всі інші вийшли трішки краще ми були заміни в Ліверпуля, але особливо нічого там цікавого вони не додали до гри. Тож, такі у нас справи. Ідемо далі до заключ-, заключного поєдинку. Це у нас Рома проти Інтера, який завершився, матч завершився з рахунком нуль один на користь Інтера. Рома програла, але я очікував, що вони програють ще більшим рахунком, хоча матч получився більш, я б сказав, рівним, трішки була перевага на користь Інтера. По ікс джі у нас один і один на користь Роми, тут перевага один і нуль чотири на користь у нас Інтера. п'ятдесят п'ять на сорок п'ять володіння, також перевага на боці Роми. По ударам чотирнадцять одинадцять на користь Роми, але по ударам в ствір воріт шість три на користь уже Інтера. По сейвам голкіпера три проти п'яти, тут перевага на користь Роми. Перед матчем я очікував мінімум три голи, що заб'ють Ро-, Інтер, заб'є Ромі, але цього не сталося. Вони зіграли більш, я скажу, вже рівний матч. Довбик відіграв всі дев'яносто хвилин, повний матч. Здається, повний матч, його не заміняли. У нього на статистиці ікс джі у нього він міг забивати нуль двадцять п'ять, маловато, і два удари повз ворота в нього. вісімнадцять дотиків, вісім з дев'яти точність пасів, дві програні дуелі внизу, три з семи виграні дуелі верхові. Позиційних втрат у нього шість, і на цьому статистика завершується. І в цьому матчі Довбик чомусь грав низькувато. Він часто опускався нижче своєї позиції, ось його основна позиція, тут де у нас одинадцятиметрова позначка, але він грав в зоні атакувального півзахисника чомусь. Але, а вище піднімались Пелегріні і Дібала. Також, здається, Бальданці чи хтось із них.
Ману Коне також досить високо піднімався. Пелегріні і Довбик були більше спереду, Довбик був все-таки десь тут, в цій позиції. Оцінка шість і сім низькувата, хоча в Роми всього лише три гравці отримали зелені оцінки вище середнього, тобто мені не подобається ще все ще Ману Коне, він багато перетягує на себе, багато робить невдалих дій, буває пробиває в моментах, коли можна віддати пас, дуже часто перетягує гру на себе. Лаутаро Мартінес забив переможний гол, оцінка сім і шість, але гравцем матчу Міле Свілар став голкіпер Роми. Ті, хто виходили на заміну, досить непогано всі справились. В Інтера було два гравці, це Деврей і Дюмфріс, в захист вони вийшли. Тут, до речі, за двадцять сім хвилин одразу дві вимушені заміни були в Інтера через травми гравців Чалханоглу і Ачербі. Тож, такі справи. Деврей, до речі, боровся з Довбиком, і Довбик навіть в нього вигравав в дуелі. Так що для Довбика досить непоганий дов... досвід проти таких гравців грати. Три гравці було в Інтера захисників, вони грали в три центральних, тому для Довбика було мало досить простору і мало вдалих дій він міг зробити в принципі. Тим паче, що Рома не така команда, яка вскриває захисти суперників. У Роми вийшов на заміну Сюле, і він додав трошки до гри, одразу пробив по воротам в ствір воріт. До речі, в Довбика нуль ударів по воротам точних. З ногами. Здається, він два удари з голови зробив після навісів, один після навісу, другий після навісу з кутового і два повз ворот. Ногами він взагалі не пробивав. І мене це розчаровує, тому що в Довбика є удар, і він міг би час, частіше бити по воротам, але до нього м'яч рідко добирається, а коли добирається, то в штрафній зоні, десь там уже в зонах завершення. Немає такого, що він як в Жироні проти Севільї, якщо пам'ятаєте, забивав з дальніх дистанцій. Тож такі у нас справи. Ідемо до заключного у нас сегменту відео, тому що сьогодні починається ел че, і сьогодні у нас грає аж три клуби, за якими ми завжди слідкуємо. Це у нас Арсен... навіть чотири. Арсенал Шахтар сьогодні грає, Зінченко проти Шахтаря, або Шахтар проти Арсеналу, кому як вигодно. Жирона проти Слована. Цей матч ми дивитись не будемо, тому що тут грати Циганков також не буде, він все ще травмований, тому цей матч ми просто оглянемо дуже коротко потім. Реал Мадрид проти Борусії, ось це хороший буде поєдинок, хоча Борусія, можливо, зараз не така дуже сильна, але за Реалом можна буде послідкувати, хоча там Луніна все-таки ми не очікуємо в основі, тому Основним у нас приціл, у нас основний це на Арсенал проти Шахтаря. Тому зустрінемось з вами у телеграм-каналі, якщо ви підпишетесь, там всі голи з цих трьох матчів будуть до вашої уваги. Також у нас статистика та оцінки після матчів також будуть опубліковані одразу після поєдинку. Дякую вам за перегляд цього відео. Все-таки він вийшов, мабуть, дуже довгим. І я обіцяв короткий, але якщо ви додивились до кінця, дякую вам за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на YouTube канал, на телеграм канал, посилання на Т Г в описі під відео та в закріпленому коментарі. Дякую і бувайте!